Друзі, доброго ранку. Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось ще один такий черговий автомобіль. Це Volkswagen Passat B вісім в комплектації, друзі, Alltrack Highline. Друзі, е, хто слідкує за нами, то знає, що у нас таких автомобілів є дуже багато. От, і вони приїжджають дуже, дуже, дуже часто до нас, друзі, але е, на відміну від всіх автомобілів, ось ця автівка реально має дуже класну комплектацію, е, а саме має такі опції, які ви всі хочете, любите, от яких раніше в нас дуже рідко попадалися в автомобілях. Отже, друзі, зараз вам покажу, що це за опції є. І по автомобілю, друзі, автівка у нас чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, по техпаспорту у вас буде чистий вісімнадцятий рік. По-моєму, шостий місяць вісімнадцятого року виготовлений на заводі цей автомобіль, друзі. Далі, е, дволітровий дизельний двигун, як завжди, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, друзі, та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один, е, семиступка. Ця коробка є мокра, дуже класна, надійна, витривала. Отже, друзі, і що саме головне ще по цьому автомобілю, друзі, що оригінальний пробіг даної автівки сто п'ятдесят чотири чи сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером, що цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера. Та повністю все по регламенту, що потрібно було робити, все він, е, все в цьому автомобілі робилося, так що наразі ніяких несправностей з даним автомобілем, друзі, в нас немає. Реально дуже класний автомобіль, е, пригнаний з Європи, а саме Швеції, як завжди, і повністю є цілий по кузову. Ніякі елементи не фарбувалися, ніяких Д Т П не було, косметичних ніяких підкрасів не було, друзі. Повністю весь оригінальний е, лакофарбовий е, шар покриття на автомобілі. Зараз я вам перевірю то все приладом, і ви самі там переконаєтеся, що з ним, з цим автомобілем є все добре. Е, окей, давайте зразу за приладом, а потім за комплектацію, бо реально по комплектації є вам що показати. Отже, по приладу зразу робимо замір лакофарбового покриття. Е, так, по передній лівій стороні сто сорок один по крилу, сто тридцять крило, передня ліва дверка сто двадцять дев'ять, ще раз ліва дверка сто тридцять три, задня ліва дверка сто сорок три, сто сорок три, заднє ліве крило сто сорок дев'ять, ще раз заднє ліве крило сто сорок сім, сто тридцять один, е, криша сто сорок п'ять, задня кришка багажника сто двадцять шість, друзі, ще раз кришка сто тридцять п'ять, по правій стороні побігла сто тридцять дев'ять, ще раз на сто сорок два, е, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто сорок вісім, друзі, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто тридцять вісім. Що тут у нас? Хоп-хоп-хоп, різкість наводиться, сто двадцять вісім. Е, капот у нас сто двадцять сім. І ще раз капот у нас сто тридцять два. Отже, ви бачите, друзі, що е, повністю є цілий автомобіль без абсолютно ніяких нюансів з лакофарбовим покриттям немає. Реально, е, класний автомобіль, цілий, рідний пробіг. От, і дуже хороша комплектація. Друзі, щодо комплектації, ще раз. Е, ось ви бачите, хто розбирається, оптика тут максимальна, фуледовська, адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку. Є е, оригінальні диски сімнадцятого розміру, О Р сімнадцятого розміру з літньою резиною. Е, розмір резини, друзі, у нас, е, дивимося, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять розмір резини. Є Continental, стоїть резина у нас. Е, так, позаду також сама точна резина. Пошкоджень по дисках немає, всі диски є цілі. Так, далі по комплектації зразу бачимо, що позовні це заднє, заднє скло у нас затоноване, це тоніровка заводська, друзі, це не плівка, це є оригінальна заводська тоніровка. От, і, так що це є додаткова комплектація теж. Далі, друзі, погнали. Е, зразу зовні бачимо, безключовий вхід є на всіх дверцятах, на передніх, на задніх, на кришці багажника, безключовий вхід є присутній, друзі. Так, далі, що ще такого цікавого по комплектації зразу? Е, так, окей, вам показую зразу те, що в нас є. Ось, цифрова панелька приладів перед вами, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Запускається кнопочка, зараз запустимо. Так, запустилося, все працює справно, чітко, гарно. Так, закриємо. Е, є, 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 є. О, зразу ви побачили, друзі, да? Е, одна з таких фішок, що тут є е, встроєна навігація. Ця навігація виводиться сюди перед вами на цю приборку цифрову. Дуже гарно, круто дивиться. От, далі, друзі, е, що ще є в цього автомобіля? І повністю всі асистенти, які тільки можуть бути, також тут є. Lane Assist є, Side Assist на мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто всі максимум асистенти, які тільки можуть бути в Passat, всі вони є. Далі, адаптивний круїз-контроль також є, друзі, цього автомобіля. Потім, е, потім, е, що біжимо в навігація, Disca, кажу, навігація, магнітолка Discovery е, з кондиціюванням, трьохзонне кондиціювання, з очищувачем повітря, з підігрівом сидінь та підігрівом керма, друзі. Та є е, оригінальне вебасто з, е, з брелочками таким, є два ключі, друзі. От оригінальне є вебасто з функцією програмування. Ось тут можете заходити і собі от програмувати на конкретний час собі вебасто. Дуже класна опція, друзі. Так, є Android Auto, Apple CarPlay є, навігація є, українська мова, друзі, є. Ну, реально, дуже багато чого є в цьому автомобілі. Максимум, максимум. Потім камера заднього виду, парктроники також є, друзі.
От, потім кнопочка мод, зміна руху режиму їзди також собі є, ви собі вибираєте, е, який вам потрібний режим їзди. Потім серед ще такого класного, друзі, е, стоїть в цьому автомобілі подвійний склопакет. Бачите, ось тут видно, подвійний склопакет стоїть в автомобілі. Потім, друзі, підсвіточка Ambience, ось тут в картах є, вона включається або з габаритами, або з оптикою, запускається теж дуже класно, гарно світить, друзі. Так, є, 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 це показав, це показав вам, друзі. Ну і саме головне тепер, що би вас цікавило, друзі, в цьому автомобілі, це шкіряні сидіння з, з функцією пам'яті, з масажем та електрорегулюванням. Тобто, друзі, ви всі шукаєте завжди ось такі автомобілі, щоб були хоча б електрика, хоч би була в, в сидіннях, але тут ще є е, масаж є, друзі, і функція пам'яті. Це на водійському сидінні, так що реально це дуже класно, коли в автомобілі є електрорегулювання сидінь. І в нашому випадку, в даному автомобілі, друзі, ця функція є присутня. Так, далі. Що ще в нас є по автомобілю? Позаду трьохзонний клімат, підсвіточка Ambience є, є, друзі. Це я вам показав. Потім ще в автомобілі в нас є електрокришка багажника. Теж дуже класна опція, друзі. Є електрокришка багажника, є шторка, є, сітка є. Друзі, електрофаркоп. Також є присутній електрофаркоп. Ну і плюс весь повністю ремкомплект є до даного автомобіля також є. Так, це я вам показав, це показав. Ага, звернемо ще на це сидіння переднього пасажира. О, друзі, і в сидіння переднього пасажира також на електриці. Це реально дуже класно, того що, ну, це зручно, капець як. Так, є, друзі, є, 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 є. По цьому показав, по це показав вам. Ну, друзі, ось такий автомобіль, як не знаю, як на мене, реально дуже крутий по комплектації, того що все, що треба є, оптика максимальна, цифрова панелька приладів є, навігація, друзі, є, електрорегулювання сидінь є, електрокришка багажника є, адаптивка є. Так що, друзі, максимум, максимум, що тільки може бути в даному автомобілі, щоб сюди панораму і акустику Dynaudio, і було б максимальніша комплектація. А так, друзі, менше з тим, але теж дуже круто. Е, отже, друзі, по цьому я вам показав, по зовнішньому вигляду, якщо взяти автомобіля, друзі, е, по кругу. Е, по передній частині автівки трішки видно дрібних сколиків, друзі. Вони є не критичні, нічого тут такого висіченого жорсткого нема, що вам треба щось робити, малювати. Чуть-чуть дрібненьких сколиків є, це з слідів експлуатації. По решту автомобілю, друзі, по кругу, ось по правій стороні, все є добре, ніяких дефектів у нас немає. У вигляді там подряпин, чи якихось там вм'ятин, чи протертостей, чи царапин, що вам щось треба робити. Позаду аналогічна ситуація. Трішки є в нас е, по задньому бамперу, ось тут видно, е, таких дрібних підтертостей, що як багажне щось відділення грузили. От, вони є не критичні, ось бачите, практично нічого тут не видно, якщо відійти, якщо придивитись, трішки дрібних потертостей по задній бамперу, друзі, є. Ну і по лівій стороні ситуація аналогічна. Тут, друзі, все добре. Ось я вам зараз закрию дверцята.
От. І ось так в загальному виглядає ліва сторона. По лівій стороні також все добре, я ж кажу, та сама ситуація. Ні вм'ятин, ні притертості по лаку немає, ні якось там подряпин, що щось треба робити, фарбувати. Друзі, реально, дуже-дуже гарний автомобіль по зовнішньому та внутрішньому стану. Я не знаю, якщо брати на пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі, це тверда, друзі, п'ятірка, того що, ну, реально, е, і, ну, блін, хороший, реально хороший стан автомобіля, хороша комплектація. Так, це я вам показав. Ну і так ще швиденько вам зараз пробіжуся по самому салончику автомобіля, що ви бачили, що сидіння в нормі, без потертостей, без порватостей. Кермо також хороший стан має, друзі, без ніяких дефектів, там подряпин чи поцарапин. Окей, по порогах теж все добре, друзі. Ось це водійський поріг, бачите, що пластик гарний, збережений, ця накладка також дуже гарна, от, збережена. Е, так, це показав вам, позаду я вам також показував, що зад взагалі ідеальний диван, він як новий, мабуть, тут ніхто й не сидів, нічого не робив. От, так, є, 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 тут все добре. Так, що хочу вам показати, друзі, тут порожки теж класні, ну, в общем, покажу вам якісь, що є, що є з мінусів, таких, тобто слідів експлуатації по автомобілю. Е, оця ручка, як завжди, бачите, ось цей пластик, який тріщить на, між е, ручкою, цим пластик обшивочний з, з, з внутрішньої сторони ручки, бачите, він тріщить. Тут це їхня хвороба, хто знає, то, мабуть, в кожного другого Passat Alltrack е, ось така штука з цим пластиком. Так, по цій стороні оце один єдиний мінус по карті, все решту абсолютно добре. Ну, він як мінус, типу, не знаю, але що є, то є, то показую вам, друзі. Так, це є, тут все добре по задній стороні, по багажному відділенню, ще раз подивимося, по бамперу я вам показав сліди експлуатації. По цьому пластику все є добре, тут також все добре, портка є. Трішки видно, друзі, такі сліди потертості по цьому пластику видно. Ну, по багажнику, друзі, видно, що щось трошки возилося, щось, щось клали, ложили в багажник, але менше з тим, то є багажне відділення, яке для того створене, що там щось возити. З цієї сторони тут також все добре, друзі, без ніяких моментів. По порогу аналогічна ситуація, мені все подобається. Стеля, до речі, стеля все чистенька, гарна, без моментів. Так, добре. Ну і з цієї сторони зараз звернемо увагу. Ага, з цієї сторони по ручці так добре все, бачите, немає ніяких пошкоджень. Трішки є оце насколося пластик на отій водійській карті, а так, друзі, реально все є добре по даному автомобілю. Але, як на мене, друзі, це є нормальні сліди експлуатації. Так що, друзі, що саме головне? Саме головне, що ціна питання, що за, за чистий вісімнадцятий рік, за оригінальний пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі і за дуже круту комплектацію, друзі, ціна питання даного автомобіля буде вартувати орієнтовно двадцять шість тисяч п'ятсот доларів на віддачу. Отже, друзі, хто шукає собі реально дуже класний Alltrack, обслужений повністю, з хорошою комплектацією, з рідним пробігом, весь цілий по кузову, будь ласка, залітаємо до нас.
Ми вам надамо максимум, друзі, максимум інформації. От все, що є, все вам розкажемо про цей автомобіль, в якому стані купувався. Історію офіційного дилера, друзі. Треба підйомник, піднімемо на підйомник. Треба на якесь інше СТО, поїдемо на інше СТО. Треба офіційний дилер, офіційний дилер. Тобто ми вам надамо максимум інформації, щоб ви знали, який ви купуєте, друзі, автомобіль. Так що, будь ласка, всіх запрошую до нас на тест-драйв даної автівки. От будемо з вами на зв'язочку. Якщо які виникають якісь питання, дзвоніть, пишіть на, до нас. Всім вам гарного дня, на зв'язку. Пока-пока.